Думаю, дзвінок ми зараз не встигнемо прийняти в студію. Напевно, наступний сюжет.
Верховна Рада не змогла скасувати результати голосування за зміни до е-декларування, якими військових звільняють від обов'язку заповнювати електронні декларації. За відповідну постанову проголосували лише сорок шість депутатів. За словами одного з авторів проекту постанови Єгора Соболєва, під час ухвалення закону про зміни до е-декларування двадцять третього березня в нього з голосу було внесено багато правок, які зробили норму суперечливою.
Саме стосується протезування для того, щоб люди.
Зокрема, закон зобов'язує громадські організації подавати електронні декларації, а також у всіх тих, хто з ними працює.
Імпічмента. Проекти законів про референдум, який треба розглянути двадцять один.
Це не жарт. Прибиральниця, яка допомагає громадській організації, має подавати декларацію. А люди, які продають папір громадській організації, мають подавати декларацію. А я думаю, що навіть люди, які надають мобільний зв'язок працівникам громадської організації, мають надавати декларацію. Він суперечить сам собі. В одному місці говориться, що декларації вперше мають подаватися до травня цього року, в іншому місці говориться, що в дві тисячі вісімнадцятому році. Як його будуть читати люди, як його буде виконувати Агенція з запобігання корупції, немає жодної доброї відповіді.
Ще один закон, від якого не зрозуміло, що чекати громадянам України. Ще один закон, який є дуже мутним, як, в принципі, все мутне болото нашої Верховної Ради. Незрозуміло, як з одного закону, дуже простого, коли говориться про те, що військові повинні подавати декларацію, вони повинні, особливо верхи, через те, що коли йде війна, а війна завжди несе в собі елемент і ризик корупції, і коли всі верхи і чини, які мають доступ до фінансів, до матеріальної частини Збройних сил України, повинні були б подавати декларацію, і то обов'язково. Коли все це війшло в той момент, що неможливо подати декларацію саме із зони бойових дій, АТО, так названої, чомусь під цей закон відразу народився інший, прямо з цього закону, в який внесли ще дуже-дуже-дуже багато різних поправок. Як так вийшло? Є паралельно два закони. Один говорить виключно про те, що яка категорія військових повинна подати декларацію вже, а яка має термін відстрокування на три місяці після того, як повернеться із зони бойових зіткнень. Тут же народився інший закон, який, який, який народжується так, як народжуються всі закони саме про президентські в Верховній Раді. Ніхто цього ніколи не помічає, а я вже почала помічати. Президент завжди залишається білим і пухнастим. Він завжди говорить якусь дуже лайт-версію, лайт-версію, таку як лайт Кока-Кола. Він говорить лайт-версію якогось закону, а потім його фракція, яка бере на себе саму чорну роботу, починає запихати в той закон цілу кучу всякої дурні. Іноді просто протирічачи одне одному, дійсно, як сказав зараз саме депутат від фракції «Самопоміч». І е, цей закон вносять в Верховну Раду і проштовхують його саме в тому ракурсі, де президент України Вибирає і контролює кожен пункт, не жаліючи на це часу. Хоча його час би, дорогоцінний час президента України, мав би йти на набагато більш важливі питання, які зараз турбують Україну. Але він не лінується відслідкувати кожен пункт в законі, який стосується його власних інтересів. Власних, а не інтересів національних України. Тому саме ми виходимо в Верховну Раду, в парламент з такими законами, які можна назвати ідіотськими, і голосуємо за них незрозуміло як, а потім розбираємося з наслідками від цих законів. На жаль, так діє на даний час наша влада.